Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Вам, хто слухає, кажу, любіть ворогів ваших, добро робіть тим, які ненавидять вас, благословляйте тих, які проклинають вас, моліться за тих, які зневажають вас. Тому, хто б'є тебе по щоці, підстав і другу. А від того, хто забирає в тебе одяг, не борони і хітона. Кожному, хто просить у тебе, дай, а від того, хто забирає твоє, не домагайся. Як хочете, щоби чинили вам люди, чиніть і ви їм так само. А якщо любите тих, хто любить вас, то яка вам благодать? Адже й грішники люблять тих, які їх люблять. І якщо добро чините тим, хто вам добро робить, яка вам благодать? Адже й грішники те саме чинять. І якщо позичаєте тим, від яких сподіваєтесь одержати, яка вам благодать? Грішники також позичають грішникам, щоб одержати стільки ж. Тож любіть ворогів своїх. Робіть добро, позичайте, нічого не сподіваючись, і буде вам велика нагорода, та будете синами Всевишнього, тому що Він є добрий і до невдячних, і до злих. Будьте милосердними, як і ваш Отець милосердний. Також не судіть, і не будете суджені. Не осуджуйте, і не будете осудженими. Прощайте, і проститься вам. Давайте, і дасться вам. Міру добру, натоптану, струснуту і переповнену дадуть вам у поділ. Бо якою мірою ви міряєте, такою ж відміряється вам. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогоднішній фрагмент мені асоціюється із моментом в дитинстві, коли я вперше побачив в своєму житті таку річ, як мазь. Бабуся.
Щось, чи то мастила, чи я щось порізав, чи вона щось порізала, я вже не пам'ятаю. Але пам'ятаю тюбик, і пам'ятаю, як вона оце мастила і казала, що воно буде гоїтися. Саме не заживати, а саме гоїтися. Бабуся з дідусем казали багато таких слів не зрусифікованих. Коли натрапляю на якісь ролики, на кшталт ці слова там репресували, чи ці слова нас змусили забутися, то я пам'ятаю багато таких слів з їхніх уст. І тих слів, крім них двох, я більше ні від кого не чув. Ну, хіба що з книжок. Так от, чому сьогоднішній фрагмент мені асоціюється із тим тюбиком мазі, від якої має загоїтися рана? Тому що ми з вами дуже сильно всі поранені. Ми поранені. Ми багато в чому, ну, <laughs> наскільки було дискусій на цю тему, втомлені, озлоблені від всього того, що відбувається. Ми втомлені некрологами. Ми втомлені тим, що постійно хтось як не вбитий, то поранений. Ми поранені душевно цими нескінченними повідомленнями про те, що хтось щось втратив. Територію, майно, ну це, звісно, дрібниця, але от життя людей втратили, тих чи інших. Я вам вчора розповідав про вигляд цвинтаря в моєму рідному Шаргороді і ті ряди, які, звісно, є дуже жахаючими. Вчора я трошки проїхався, і вигляд цвинтарів, які я побачив дорогами. Цвинтарі і прапори, зрозуміло, що це могили військових. Я думаю, що всі ми в якийсь момент десь у душі дуже сильно цим всім зболені і поранені. З одного боку, а з іншого боку дуже сильно озлоблені. І я сьогодні кажу про те, що ми поранені, І це Боже Слово, яке ми читаємо сьогодні, воно може нас зцілити. Може і не зцілити, але ну, в залежності від того, як приймемо. І так само, як ми можемо мати підхід до певних медикаментів, вони можуть мати неприємний запах. Я пам'ятаю той тюбик в руках бабусі, він мав такий специфічний запах, не дуже приємний для дитини. І в мене така чітка асоціація, що от Боже Слово, воно може не дуже сильно цим запахом подобатися, чи виглядом, може навіть відстрашувати. Я навіть не здивуюся, якщо будуть люди, які ну, до цього моменту вже не дослухають, бо виключили ще на тому моменті, коли я читав ось це про «любіть ворогів ваших» і так далі. Ну, тут величезний текст. І я розумію, що це може настільки відштовхувати. Зрештою, коли нам дорікають якісь язичники, як вони себе називають, що от ви християни, це релігія рабів. Бо якщо вам кажуть, що ви любили своїх ворогів, значить той, хто вам підсуває цю ідею, він є ворогом. Я сьогодні не буду опонувати з язичниками, я сьогодні про інше буду говорити. Лише згадую, що саме цей фрагмент є каменем спотикання. Річ перша. Наша релігія не є релігією рабів, і це не означає, що потрібно приймати чи виставляти себе на глум, не розуміючи Божого Слова. Можливо, ви чули цей анекдот, але пригадуйте його собі весь час, коли вам будуть намагатися витикати ваше християнство як аргумент для насмішок. Так от, з якимось священником, здається, мова йшла про православного священика, хтось там його вдарив в щоку, і він каже: от там, отче, треба по Божому Слову жити, по Біблії. Там написано, що от як вдарили тебе в одну щоку, підстав іншу. Ну, той прийняв цей удар, потім бере і віддає. Той каже, як, за що? А він каже, слухай, ти не дочитав, там написано, бо якою мірою ви міряєте, такою і вам відміряється. Е, ну, це, звісно, жарт, але в цьому жарті є багато правди. Бо коли Ісуса на суді били, про це ми теж повинні пам'ятати весь час, то Він не підставляв другу щоку. Він сказав, завіщо б'єш мене? Якщо я сказав добре, то за що, а якщо не добре, то доведи. Ісус в цій ситуації намагався боронити свою гідність. Тому, але відставимо ці речі на стороні, я думаю, ми вже їх засвоїли, знаємо, зрозуміли, сподіваюся. І я би хотів перейти до інших речей, зовсім інших.
Так з вами трошки поділюся своїми баченнями, переживаннями. Ось ці наші зранення, ось ці наші болі, яких, безумовно, є багато, в усіх багато, а що вже говорити про тих людей, які особисто когось втратили. Тут навіть якісь слова безсилі абсолютно. Але ми потребуємо зцілення. І це Боже Слово нас може зцілити. Нещодавно один чоловік, не знаю, чи жінка, хтось написав питання. Ну, то, а чи можна бажати нашим ворогах, нашим ворогам тяжких мук? Здається, я в неділю говорив цю проповідь про загиблу сім'ю у Львові. І хтось у мене запитався, чи можна нашим ворогам бажати лютих мук. І тут, дорогі друзі, я вам хочу пригадати таку базову просту річ. Базову просту річ, на чому програють, звісно, росіяни в цій війні, і на чому програє сатана, який хоче цієї війни. Він хоче людського болю, страждання. Тільки тут одна така ремарочка. Наша з вами задача – це не стати співпрацівниками ані росіян, ані сатани, їхнього батька. Як це зробити? Отож, дивіться, головний принцип ідеології русского міра – це що ми один народ. Про це ось той самий Кирил говорить постійно, про це пропагандисти російські, про це Путін говорить. І для них це є головне гасло, одне з головних гасел, що ми один народ. От того вони якби і до нас приходять з війною, того, що ми їм належимо, бо ми один народ. А ми кажемо, що ні, не один, бо ми інакші. І в той момент, коли ми починаємо поводитися або думати так, як вони, то ми їхню тезу своєю поведінкою можемо підтримати. Бо якщо вони ненавидять, і це єдине, що їх тішить в цьому житті, і якщо ми перетворюємося на таких, як вони, то значить вони в цьому мають рацію.
А я кажу, що вони рації не мають. Тому що навіть якщо ми подивимося на, не знаю, на поведінку якихось державних інституцій, навіть нехай буде, то інколи ми з нашою добротою, я б навіть так сказав, інколи навіть палку перегинаємо, того що вони наших катують, морять голодом, вбивають, страчують. І це відбува... ну, відбувалося, відбувається, це не зупинилося. Натомість, коли ми беремо їх у полон, ну то їх добре годують. Навіть до недавнього дуже часу давали можливість телефонувати додому, вони там просякувалися знову цією російською пропагандою. І це, звісно, був перебор дуже сильний. Але подивіться, що ми не такі, як вони. Я не про те, щоб їх там розгодовувати, чи там давати їм телефони, бо все-таки ці гайки треба трошки підкрутити, напевно, що. Але подивіться, що це у нас є як на державному рівні, аж занадто, то так само і на людському. Все рівно багато людей вважають, що ну, немає проблем там ні з усіма росіянами, чи там з мовою, чи там з культурою, чи з літературою, чи ще з багато якими речами. Багато людей кажуть, що проблем нема. І тут теж є певна проблема, але в той самий час, можливо, навіть і ті самі люди мають багато ненависті такої іншої стосовно там когось, чи якихось людей, чи якихось інших людей. І подивіться, що цієї ненависті насправді є дуже багато. Вона проявляється в різних моментах. Я навіть не хочу приклади якісь наводити, я думаю, ви і без мене знаєте. І тепер, чому я кажу, що це Боже Слово нас гоїть, загоює наші рани? Того, що воно нам пригадує, що ми, по-перше, не такі, як вони, а по-друге, що ми можемо стати кращими, і нам є за що боротися, тому що ми живемося Божим Словом, а не цією ненавистю. Вона для нас не є цим мотивом головним. Подивіться, що ненависть може людину зсередини зжерти. Це найгірший рак. Коли людина переповнена ненавистю, вона не робить гірше тому, кого ненавидить, ну хіба що його катує. Е, Але, як правило, ця ненависть шкодить не тому, кого ненавидять, а шкодить тому, хто ненавидить. І це жахлива річ. Людина стає спустошеною, порожньою. Це жахлива річ. Я вам згадую про ось ці некрологи, які ми постійно бачимо десь там в новинах, постійно чуємо якісь страшні повідомлення, жахливі. Я коли сьогодні їхав, слухав по дорозі аудіокнигу. Час від часу щось слухаю і слідкую взагалі за різними дикторами. Мене цікавить ця тема. І в кінці однієї аудіокниги, частини, диктор, здається, Максим, попросив помолитися за його товариша Івана, який в комі знаходиться. І, знаєте, я написав, що прослухав цей фрагмент, написав коментар, дякую за, за аудіокнигу, і написав, що я помолюся за вашого товариша. Ось через кілька хвилин він мені поставив сердечко. А я тоді подумав, от цікаво, як мій взагалі профіль виглядає десь там на, на Ютубі. Я, ну, не з кредівського профілю дивлюся, у мене є мій особистий Мишовський Микола, там немає відео років, не знаю, з п'ять, з десять взагалі ніяких, а ті, які були, то це десь такі якісь фрагменти з різних виїздів десь там були. Я зайшов на той профіль, я тих відео не дивився вже багато років, і дивлюсь, а там є такі фрагменти е, якихось подорожей, як дівчата-литовки е, в Празі співають пісню литовською мовою. Не знаю, не пам'ятаю, про що та пісня була, але ось зняли, і ця пісня збереглася. Потім інші якісь там виїзди. І так, знаєте, мені стало тужливо за життям без війни, ну чи без, без повномасштабної війни, бо тоді війна вже йшла, це тому відео вісім років. Війна вже десять, чи, чи вже більше. Слухайте, ми вже почали з цими датами збиватися всі. І так мені стало тужливо за тим часом без війни. І знаєте, мушу вам сказати, що людина мусить Робити щось добре, співати пісень, подорожувати, розвиватися, вивчати якусь мову, цікавитися чимось, цікавитися, розвиватися. А ненависть це все вбиває. Не тільки людей, але й душі людські. І того це слово про любов до ворогів сьогоднішнє, це мазь, яка є дуже сильно, може, для нас неприємною, але вона мусить загоїти наші рани. Ми не можемо закостеніти, ми не можемо загрубіти, ми не можемо перетворитися на наших ворогів. Цього вони би хотіли. Тому відповідь на питання, чи можна бажати їм тяжких мук, моя відповідь, чи як відповідь Євангелія, ні, не можна. Не треба нікому бажати тяжких мук. Я думаю, що набагато болючіше для росіян, якщо вже так хтось сильно хоче їм зробити боляче, то потрібно молитися про їхнє покаяння. А мені здається, для багатьох росіян було би простіше померти, ніж визнати помилку. І я зараз не перебільшую, я думаю, ви знаєте багатьох росіян, яким легше буде померти, аніж визнати власну помилку. Пресвята Богородиця у Фатімі казала, що якщо Росія не покається, з неї вийде багато зла. Я до цього фрагменту часто повертаюся, до цієї події. По-перше, того, що якби не було шансів на покаяння Росії, то Марія про це би не просила, це є раз. А два, що Марі... чим Марія закінчила ось це повідомлення? Вона сказала, що але в кінці моє непорочне серце затріумфує, переможе. Я думаю, що для нашого ворога, для сатани і для його дітей, росіян, це буде найгіршим. Оцього вони насправді бояться. Їхнє покаяння для них буде дуже болісним. Того не бажайте їм мук, бажайте їм покаяння. Не проклинайте, не отруюйте своїх душ. Не дозволяйте собі на ненависть. Ще раз, я не проголошую пацифізм. Я не кажу наставляти іншу щоку. Хто мене уважно слухав, я думаю, до слів чіплятися не буде. Я хочу, щоб ми подивилися глибше, що ми повинні лишитися людьми, і ми повинні лишитися християнами.
Я не кажу, що це просто. Я повторив ці проповіді багато разів, що ми всі поранені. Я знаю, що ми поранені. І втомлені. Як би це погано не звучало, особливо десь там, якщо цю проповідь почує військовий. Але багато людей ходять на нервах. Тому сьогодні ми цього Божого Слова потребуємо як ніколи. Не потрібно мріяти про їхні муки, потрібно мріяти про їхнє покаяння. А оскільки я Максимові, так здається, називається той диктор, який прочитав ту аудіокнигу, канал називається, здається, аудіокниги українською, якось так здається. Я йому пообіцяв, що я помолюся, то я помолюся разом з вами. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Всемогутній вічний Боже, просимо Тебе, благослови воїна Івана, який зараз знаходиться в комі, пошли йому зцілення, якщо є на то Твоя свята воля. А нам пошли в серця Твій мир, мудрість і не дозволь нам проковтнути ненависть. Через Христа Господа нашого. Амінь. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син і Святий Дух. Амінь.